Коли ми виїжджаємо на карася, ви повинні мати декілька насадок. Це і червоний хробак, і опариш. Можна брати також тісто, перловку. Особливо я, більш за все, люблю червоного хробака, але це не означає, що тільки на нього завжди гарно клює. Карась, він такий привередливий, що йому сьогодні він ловив на, ловився краще на перловку, завтра на перловку, неділю може ловитися на перловку, а потім півдня буде ловитися там тільки на червоного або на опариша. Тому, щоб не спортити собі рибалку, ви повинні мати декілька наживок. І якщо у вас є можливість брати з собою декілька запахів різних атрактантів, це буде ще чудовіше. Тому що буває, що одна ж і та наживка починає працювати краще і краще, коли ми змінюємо смак цієї наживки. Ну, от на сьогоднішній рибальці ми також це проекспериментуємо. Першого карася я впіймав на опариш, який запустив в опіум полуниця. Зараз я запустив коноплю, поки тихо. У мене ще є пару смаків. Це слива. Слива – це взагалі в прошлому році вся риба її. Таке було враження, що риба вийде на берег і буде її вихватувати у рибака з рук і ковтати. Ну, сливу я трохи придержу, якщо там зовсім не буде клювати. У нас тільки почалась рибалка, і я впевнений, що зараз ми той ключик зможемо підібрати.
Так, друзі, ну що вам хочу сказати. Слива. Слива опять працює. Ми в цьому році запустили ще два смаки. Це бубельгум і тігровий горіх. Щоб зробити конкуренцію сливі. Ну, подивимось, чи зможуть вони з нею конкурувати. Полуниця відпрацювала, потім конопля не захотів, запустив в опіум карась. Ну так, понюхав і пішов. Сливу тільки опустив. Відразу покльовка, відразу.